Туристичного фестивалю просто не міг пропустити жоден відвідувач ботанічного саду, адже він розташувався на його головній алеї. Чого тут тільки не було. Чернігівщина приваблювала старовинним народним весільним вбранням, Кіровоградщина – керамікою, Волинь – вишивкою з льону. Багато цікавого привезла і Житомирщина.
Ми дуже радо і гостинно запрошуємо усіх туристів, усіх гостів до нашої області. Сьогодні ми представили наші туристичні атракції з різних районів, представлені наші міста.
Всім бажаючим роздавали буклети із описом відомих туристичних об'єктів старовинного Коростеня та Овруча, кам'яного села на глибокому Поліссі, наших храмів та маєтків.
Ми представили культурно-історичний потенціал області і привезли ось роздатковий матеріал і представники, працівники музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Це цікавий відомий музей в нашій області, та Хорошівський музей декоративного та коштовного каміння.
Хто хотів, міг посидіти в наметі скалолазів, котрі люблять збиратися над Тетеревом, познайомитися з садибами сільського зеленого туризму, дізнатися все про дениші. А вироби народних майстрів, ляльки-мотанки, намисто з бісеру та коштовного каміння викликали справжнє захоплення.
Звичайно, дуже подобається, дуже майстрині такі народні, дуже все цікаво, все красиво, все таке дуже народне, нас дуже зацікавило, дуже сподобалося і мені, і дітям.
Мне тоже очень нравится, это что же так долго сидеть надо, у меня вот тоже есть.
Раніше я знав Житомирщину, коли їхав машиною на Вінниччину, так? А зараз ми взнаємо різні регіони України з іншої точки зору.
Гарною візитівкою області став і виступ народного вокального ансамблю «Вербиченька» Житомирського районного будинку культури, яким керує Валентина Кабалюк. Він співав пісні наших земляків Миколи Никончука, Івана Сльоти та народні. Так що, якби тільки було за що доїхати, Житомирщина не матиме відбою від туристів.